Переклад та озвучка ARMY BTS UA. Run BTS. 30 епізод. Вінтажні розважальні шоу. Run BTS. Чи хтось знає, чому ми так одягнені? Це наша відповідь серіалам 2000-х. От я шобонієм, такі кучері, що хрущі губляться. А от я схожий на хлопчика, що носить молоко чи газети, або такі чорні гумові чоботи. Тобі б ще велосипед із кошиком. Точняк, я бачив таке в серіалі. Та ти що? А от ти завжди виглядаєш як вчитель з англійської. Це хіба не твій особистий одяг? Так. Особистий стайл, бо ти не відрізняєшся від звичайного. Ви мене розкусили. Це дійсно мої речі. Справді? Чонгук, ти схожий на мажорного вуйка. Чонгук, твій одяг найбільш вишуканий, так? Чудово. Щодо Джина. Джин, ти наче з аніме. Сила кольору на поміч. Так. Він схожий на студента, що на відпочинку. Шуга та Ві виглядають круто. Раніше справді носили такі пояси. Здається, таке було в моді. Коли ми народилися. Чи це тільки мені здається, що він сьогодні виглядає коротшим? Ти схожий на Дао з божевільної аркади. Я не можу зрозуміти цей стиль. Ти схожий на ляльку. Потворна лялька на капоті. Та, що киває головою. Отако, отако. Гаразд. Що маємо сьогодні? Яка тема? Сьогоднішня тема – розважальні ретро-шоу. Зі спогадів. Відтворюємо естрадні шоу нульових. МС Шуга та дві команди гратимуть в ігри зі старих шоу. Команда, що програє, отримує покарання від переможця. Вперед! Будь ласка, роздай це кожному по одному, що б то не було. Може, є ще щось? Меч впізнає свого володаря. Там щось є всередині. Різні кольори. Хлопці, знаєте, що каже шабля, коли їй шкода? Пардоньте. Ні. Тихо, дівочки. Дуже смішно. Що? Шабля? Тихо. Я до Петра. Витягаємо мечі на рахунок три. Меч. Стережися. Половина мечів має дещо інше всередині. Куди тебе несе? Витягай свого мечика на рахунок три. Та я займався фехтуванням 10 років. 1, 2, 3. Пади, падло, в підземелля. Стережися, враже хвойдо. Що? Цибулька? Мечі з пореєм проти звичайних мечів? Команда цибулинок. Зберіться. Чудово збалансовано. Це команда Джина. Про що мова? Команда Кім Сок Джина найкраща за замовчуванням. Отже, визначаємося із назвою команд. Ти позбавлений гостренького. Зосередься. Хлопці, віддай меча, бо буде шабля. Наша команда називатиметься Кім Сок Джин. Ні. Зіграємо в камінь, ножиці, папір. Гаразд. Камінь, ножиці, папір, камінь, ножиці, папір, камінь, ножиці, папір. Тут без варіантів. Ми вже визначили. То як називається ваша команда? Кім Сок Джин.
Наша команда окуляри. Оце як повилазило. Вони всі в окулярах. Як щодо окуляри проти зірунів? Ніяк. Ми команда Кім Сок Джин. Команда Кім Сок Джин проти команди окулярів. Команда окуляри Чонгук РМ Ві. Команда Кім Сок Джин Джин Чимін Хосок. Яке покарання? Яке? Отже, визначимося з покаранням. Треба? Ні, може, кажіть по черзі. Оскільки ми одягнені в вінтажному стилі, як щодо покарання із цієї ж епохи? Давайте прогуляємося в цьому вулицею Гаросоу. Поїдемо в цьому в Макао. Макао? Так, їдьте в цьому в Макао. Так і зробимо. Члени команди, що програли, поїдуть в Макао в цьому. Це таке покарання? А вже ж. Так і буде. Оце буде гаряче. Навіть зачіску таку ж. Ні, можеш хоч кепку надіти, хоч лисуганом красуватися на свій розсуд. Тобто таке в нас покарання. Я не проти. Якщо красень, то будь в чому. Агоу, це мій капелюх. Спокійно. Я напишу. Капелюх Кім Техьон. Домовились. Якщо він так зробить, у будь-якому випадку покарання буде. Зробимо це по приїзду в Макао. Щойно як приїдемо. От ти дивний. Може ще й приймати душ і спати в цьому. Чи може будемо в цьому виїжджати в Макао? Гадаю, так. Ні, краще зробити це по приїзду. Ті, хто хоче бути модним, вбираються по дорозі в аеропорт. Тому це й покарання. Я визнаю. Покарання так покарання. Не подобається? Перемагай та не квапся. Хлопці, я згоден з вами. Головне, що мене не стосується. Опача! У Шуги теж є окуляри. Якщо ми програємо, нехай Шуга приєднається до нас. То ні за що. Не буркочи. Ми надамо тобі обрати. Обери команду, яка, на твою думку, переможе. Тільки пиши зараз, перед грою. Добре, запишу. Пиши назву. Напиши назву команди. Та пишу вже. Проте, якщо я напишу назву команди, я виявлю прихильність до цієї команди. Тоді не треба. Та годі. Гаразд. Давайте зробимо це. Отже, з покаранням визначилися. Виїзд чи в'їзд? Ведучий має рацію. Якщо Шуга обере команду, він може бути несправедливим. Точно. Нащо ти мене штовхаєш? Тому що ти обереш команду. Я був поруч із переможцем. Не показуй йому. Не показуй назву команди. Не дивися. Віддай це стафу. Віддай їм. Гаразд, так буде чесно. Та тільки ж не змінюйте потім назву. Ти нам не довіряєш? Покажи назву команди, аби не змінити її потім. Він обрав окуляри. Буде весело. Якщо він обрав команду, що програє. То хто ж це буде? Окуляри чи Кім Сок Джин? Всім потрібно віднестися до цього серйозно. Тож по дорозі в аеропорт, це ж завтра? Так. Оце нічогенько таке. Це теж непогансько. Виглядає модно. А у Хоупа просто... Це його стиль. Та він ще одягне на макітру якийсь модний капелюх. В тебе все гаразд. Це вже і не так старомодньо. На мені фіолетова водолазка. Я ніколи не бачив такого дивного кольору. Я ніколи не носив таких речей. Хіба ти не сам начепив такий ремінь? Мені сказали, що це в стилі ретро. Хлопці, прикрили пельки. Давайте пограємо. Пограємо в ігри. Зараз разом вигукнемо Run BTS. Run BTS.
Це довгоочікувана мить. Команда Кім Сок Джин проти команди Окуляри. Зберіться, ми не маємо програти. Отже, що ти робив у відпочинку? Я був на морі, там я був одягнений в топ із коротким рукавом і шорти, а от інші, що фотографували нас, були в плащах. Який жах. Хобі, так. Якби ти мав машину часу, куди б ти хотів повернутися та що виправити? Хочу повернутися в той час, коли я ще тільки навчився танцювати. Чому? Ти не хочеш танцювати? Ні, я не це мав на увазі. Просто хотів старанніше вчитися. Отакої, вчитися до професора. То який предмет? Мій тато вчитель літератури, тому я хочу її вивчати. Миттєвий акровірш. Акровірш, автор Джей Хоуп. Називається Шедевр. Так, шелест листя луна, де вражаюся я. Шелест листя луна, де вражаюся я. Реально шедевр. Дякую. Хлопці, прийдіть до тями. Слухайте всі. Техьон, що ти робив у нульових? Мені було 5 років. Справді? Ну, може, 6? Ні, 5. Ти був досить дорослим. Тобі 5 було в міленіумі? Так. Ні, ні, ні. Ні, 6. Йому було 6. Точно. 6 років. Це велика різниця. Бо ти вже старець. Отже, ви маєте знати, які розважальні шоу були популярні. Популярні шоу 2000-х. Іксмен, шлюб укладений на небесах, щось там у кабіні, любовний лист, караоке на Майдані, живи та насолоджуйся разом, сумлінний холодильник. Так, не можу пригадати. Легендарна прихована камера. Як називався серіал, де актори грали у гру Кунг-Кунг-Та? Сімейна прогулянка, інша команда, інопланетник Кунг-Кунг-Та. Щастя перемоги 10 вон. Ні, це було щастя від 10 тисяч вон. Важко бути щасливим за 10 вон. Що ти купиш за 10 вон? Просвітлення. Знак оклику. Добре, я зрозумів. Зрозуміло. Чарівний малюнок Масурі. Так, було багато шоу та телевізійних програм. Отже, годі базікати. Гаразд. У чому була особливість цих шоу? Людина Ікс. Вступна частина. Танці. Точно. Танцювальний момент. Вони танцювали як вітання від шоу, а ще дивовижні пісні, що запам'ятовувалися. Як тільки ви почуєте, то одразу: «О, ця пісня! Оця і оця, я знаю, які пісні будуть грати». Тож не гаємо часу та розпочинаємо найкращий танцюрист Джин. Будемо по черзі танцювати саме тут? А вже ж, виходь на подіум і танцюй, як заграє пісня. Всім струнко, принц танців на сцені. Кім Сок Джин, Кім Сок Джин. Він підкорює майданчик. Ілюзія, шоколадні крила, маше крилами орлятко, наче в армію летить. Це для армії. Крутий відліт. Це що, кінець? Що далі? Наступний вій.
Спокуснику, інстинкт, на який не впливає музика. О, ця пісня чудова! Запалюй! Супер! Наступний. Танцювальна машина Чимін. Вау! Тіло саме танцює. Розривай нас, Чимін! Що це за танець? Що це? Добре, добре. Рем. Зараз все буде. Ця пісня! Легенда! Це вона! Gotta Get That! Танцювальний вундеркінд РМ. Почалося. Сексуально і провокаційно. Сексі-пексі. Вогонь! Супер! Наступна танцювальна машина. Хто мене кликав? Я мав йти першим. Він сам і є танець. Яка пісня? Його звуть Джей Хоуп. Більше танцю, більше драйву. Так, тримати, брате. Откровення від Джей Хоупа. Вірш 5, глава 7. Джей Хоуп! Джей Хоуп! Перевіряємо суглоби. Добре. Наймолодше макне. Додай вогню. Я зрозумів. Забудьте про наївного, сором'язливого мембера. Це зовсім інший Чонгук. Гаряче, дуже гаряче. Не зупиняйся, це суцільна енергія. Добре. Так. Ніхто не може зупинити його. Нескінченна пристрасть до танцю. МС не може пропустити церемонію привітання. МС! От як завжди, на самому цікавому. Чому музики не чутно? Я теж хочу. Ми планували зіграти спеціальну пісню для Шуги. Він схожий на мультяшного героя. Та він крутий. З нетерпінням чекаю на сьогоднішнього МС. Так, добре, всім дяка, всі вільні. Я втомився. Тож, тепер маємо зіграти в гру. Стопе, а це що було? Чи це не гра була? Ні, це був лише розігрів. О, такої. То чим здивуєш у грі, якщо це лише початок? Я зробив все, що міг. Це не справжня гра? А що ж це? Це кооператив для справжньої гри, де буде хтось із програшем. Дивна боротьба. Здається, я в неї вже грав. Боротьба навпаки. Виграє той, чия спина торкнеться підлоги найскоріше. Команда-переможець обирає учасника з іншої команди для наступного раунду. І якщо вже всі прийшли до тями, розпочнемо. Хто впевнений, будь ласка, виходьте вперед. Починає Джин, бо команда так і називається Кім Сок Джин. А ми? А ви? От хто од вас? Чон Чон Гук. Чон Чон Гук. Тут без теревень, як і очікувалося. Прошу, виходьте. Ну чому саме він?
Куцепердики, ви готові? Майже. Ти де? Не можу намацати. Що відчуваєте, хлопці? Та ти що, тепер все зрозуміло. Тож готові? Так, стривайте, спитайте у Джина. Як ся маєш? Кім Сок Джин! Кім Сок Джин! Маємо встати. Приготувалися? Почали. Мене тягне до землі. Тримай його! Усе, я лежу. Перемога команди Кім Сок Джина. Та ти феєрично програв. Кім Сок Джин найкращий. Тобі що, зле? Та ні, мене проперло. Гадаю, я талановитий борець. Здається, хоч ми програли, проте зробили все, що могли. Якось це швиденько сталося. Наступний? Куди тебе суне? Зараз не твоя черга. Це турнір. Маєте назвати опонента. Ві, ходи но сюди. Так. Стаємо навколішки. Це для розминки. Перед грою. Не хвилюйтеся, в нас ще багато ігор. Гадаю, я не маю грати у таке, бо Джин легко програє. Це точняк. Відмінно. Кім Сок Джин з команди Кім Сок Джин. Він виправдовує своє ім'я. Так. Нащо так тугенько зав'язали? Приготувалися? Готові? Почали. Наче підстрелений птах, що серед хмар літа повільно гупається на землю. Та він має хист до цього, дуже талановито програє. Та він дивовижний. А я, ти також. РМ. Готові? Так. Виглядає круто, наче гладіатори. Підведіться. Джині, програй тричі поспіль. Приготувалися? Почали. Лягай. А ну лягай, кому говорю. Ви все бачили? Поглянь на нього. Земля! Ти здивував таким прийомом. Він це зробив, і це було круто. Та ти страшна людина, що знає прийом. Нащо ти застосував таку техніку? Я здивований. Та я сам у шоці. Я виграв, але це було чудово, проте зайве. Це був справжній спарінг. Його техніка приголомшує. Я ніколи не бачив і не очікував такої спортивної техніки. Я переміг чи програв? Ти виграв. Переходимо до наступного раунду. Приготуйтеся. Почали. А, це вже занадто. Це занадто, припини. Я собі стою, нікого не чіпляю. А він почав робити отакого. Отже, це була спроба. Вони занадто агресивні. Почали. Беркіт лапками догори. Увага! Вімкнено автоматичний режим сну. Здається, ти забив свої сіднички. З тобою все гаразд. Воно спить та не балака. Проте він переможець. Отже, переможцем попередньої гри стала команда Кім Сок Джин. Кім Сок Джин! Відмінно! Джин, молодець! Та не дери пельку. Це лишень попередня гра. Що? Це було задля розваги? Звісно. Йдемо далі.
Хлопці, ви чули про таку гру, сидячи на подушках? Це треба рухатися на подушках? Ні, ця гра з колишнього шоу. Отже, слухаємо питання. Як є відповідь, підіймаємо подушку над головою, викрикуємо назву команди. Якщо відповідь вірна, перемога. Команда Кім Сок Джин обирає суперника. Ось така то гра, малята. Зрозуміло. Коли моя черга. Гравець з команди Кім Сок Джин сідає на подушку та обирає собі опонента. А, допетрив. Джей Хоуп, будеш першим, бо минулого разу ти не грав. Зрозуміло. Нічого, якщо я програю. Нічого страшного. Така собі думка. Це ж турнір. Гаразд. Тримайся скільки зможеш. Я титан. Так тримати. Тож кого ти обереш? Для цієї вікторини підготовлені різні запитання. Я оберу... Техьон, виходь. Джей Хоуп обрав Ві. Техьон, виходь. Чи вам потрібен конкурс поглядів? Я впевнений щодо моргалок. Як справа доходить до цього, то я бог погляду. 1, 2, 3. Дзирь всередину безодні. Ти впевнений? Дзиркуни, дозвольте розпочати питання. Отже, ця пісня стала відомою завдяки 333. Це вже питання? Так. 3, 3, 3. Яка це пісня BTS? Перше. Якщо він горить. Друге. Перед тим, як загориться.
불타기 전에.
Третє. Не дозвольте йому горіти.
오르게 하지 마.
Четверте. Чи буде він горіти, чи ні?
5번. 불타죠?
П'яте. Він горить?
6번.
Шосте.
불타.
Горить чи ні? Та звідки нам знати? Кім Сок Джин.
김석진 팀.
Та брякне навмання. Номер 9. Горить, палає. Сюрприз.
정답.
Бінго. Це вірна відповідь. Що? Вірна? Та ти що? Що? Справді? Де я? То я. Я гадав, це сьомий номер. Нам пощастило. Дивовижно. Що це з ним? Та ти що, не читав сценарій? Ні, просто здогадався. Я в шоці. Як він міг? Адже я не показував йому сценарій. Ві, ти стратив. Тихьон, будь ласка, повернися на своє місце. Наступний гравець. Ти до батька ліз з питанням? Чи позбувся геть страху? Сідай, двійка. Будь ласка, обери наступного гравця. Чонгук, начувайся. Чонгук, стережися. Якщо він програє, нам гапа. Гадаю, в команді Кім Сок Джина є щось особливе. Дивна аура успіху. Так, як і минулого разу. Якщо це команда Кім Сок Джин, то все гаразд. Ми ніколи не програємо. Наступне питання відноситься до розваг. Дивися, татку, в оченята. Не вкумекав. Чонгук, ти дивишся? А, пусте. В цих оченятах топишся на раз. Тож, саме питання. Ві, перший з BTS, хто знявся у дорамі Хваран. Це складно.
Яке ім'я мав герой Ві? Що? Ні. Впевнений, що вони не знають. Та точно не знають. Перший варіант – Хан. Другий – Хансон Саниль Чульбон. Третій – Хансон Шіль. Я просто вгадаю, бо це ж просто вгадай. Четвертий – Хансон Гон. Окуляри можна? Відповідай. Шостий – Хансон. Помилка. Кім Сок Джин, відповідай. Я хочу сказати, ви мені довіряєте? Довіряємо. Довіряємо, кажи. Мені потрібно перевірити енергію. Якщо він знов вгадає, це буде грандіозно. Сьомий. Хансон. Та не тягни вола за вуха. Стратив. Хай тобі грець. Номер 5. Хансон Хамі. Шостий. Хансон Джан. Сьомий. Хансон. Окуляри. Ти такий спритний. Ти вимовив свої окуляри? Так. Восьмий. Хансон. Точняк. Я виграв? Ти дав йому шанс. Тож Чонгук може вказати на гравця команди суперника. Можна я зроблю це як хобі? Пак Чимін, виходь. Більш поваги, малеча. Перепрошую, дідусю. Агов, рахунок 1-1. Відтепер питання стають складнішими. І ще складнішими. О Боже. В епізоді Run BTS «Поліцейська дільниця», пам'ятаєте його? Так, звичайно. Джин був засуджений з двох причин. О, я пам'ятаю. Тож, яка була другою? Причина? Це питання з короткою відповіддю. Це питання з багатьма варіантами відповідей. Я не пам'ятаю. Перше, за те, що він є всесвітнім красунчиком, це має сенс. Мені це подобається. Розумно. Друге, за те, що має гарний погляд. Звучить мило і правдоподібно. Пам'ятаєте? Ну ж бо, хто пригадає, той переможе. Це друга причина. Так. Третє. Поводиться, що старий. Наклеп серед ночі. Я ніколи таким не був. Не дзиркайте на мене. Четверте. За те, що краде серця армії своїми широкими плечима та гарним обличчям. Ось воно. Чонгук, Чонгукі. Ні. Та підіймай. Окуляри. Що це було? Мовчи, як холодець. Не допомагай йому. З його широкими плечима. Ні. Кім Сок Джин. Своїми широкими плечима він вкрав... Ні. Чонгук, частина речення була невірною. Окуляри, відповідай. А, не пам'ятаю. Божевілля. Може, я ще раз прочитаю варіанти? Четверте. За те, що краде серця армі своїми широкими плечима і гарним обличчям. Кім Сок Джин. Окуляри. Кім Сок Джин. Кім Сок Джин. Окуляри. Чимін сказав швидше. Як за цукерку.
За те, що краде серця армії широкими плечима та гарним обличчям. Ні. Окуляри. За бомбардування сердець армії своїми широкими плечима і вродливим обличчям. Що? Бомбардування. Тотальний оверкіл. Окуляри. За викрадання сердець армії своїми широкими плечима і гарним обличчям. Невірно. Ми маємо ще 7 варіантів відповідей. Нащо базікати пусте? Знову, знову. Окуляри. Як дідок. Він поводиться як старий. Який номер? Третій. Поводиться як старий. Стратив. П'яте. За те, що став занадто гарним. Приємно чути. Окуляри. П'яте. За те, що став занадто гарним. Гадаю, настав час для підказочки. Шосте.
От я старий вже, більш ніж 40 років.
Ба ні, це не так. Припини. Кім Сок Джин. Шостий.
От я старий вже, більш ніж 40 років.
Звичайно, ні. Окуляри. Відповідай. Перше, за те, що він є всесвітнім красунчиком. Та ні. Це було до того, як ми потрапили до білборду. Точно. Сьоме. Мін Юнгі. Окуляри. Сьоме. Мін Юн Гі. Ні. Восьме. Ти казав, що є 7 варіантів. От брехло. Базікало. Восьме. Старий. Окуляри. Кім Сок Джин. Окуляри. Кім Сок Джин.
잠깐만요. 잠깐만요.
Відповідай.
이거 오케이.
Окуляри. Старий. Ні. Кім Сок Джин. Відповідай.
김석진 8번.
Старий. Боляче на се дивитися. Дев'яте. Підстаркуватий. Окуляри. Підстаркуватий. Нарешті. Та яка різниця? Восьмий старий. Восьмий старий. Ну, а дев'ятий підстаркуватий. Ще не зовсім старий. А старий? Просто дідок. Будь ласка, оберіть наступного суперника. Це виснажує. Хай Джин виходить. Наступне питання. РМ, Джим і Чонгук співали цю пісню в епізоді МТ. Як вона називається? Це питання з короткою відповіддю? Ні, це питання з багатьма варіантами відповідей. Різноманітний вибір. Тож спробуємо. Так, зараз все буде. Просто вгадай. Та просто скажи це. Ти ж знаєш. Кім Сок Джин, сьомий. Вітер спогадів. Ні. Окуляри. П'яте. Вітер спогадів. Окуляри. Окуляри. Стривай, по черзі. Кім Сок Джин, восьмий. Вітер спогадів. Та що ви лізете перед батьком в пекло? Заслухайте спочатку варіанти. Перше. Мандрівний вітер.
Другий. Музика вітру. Третій. Чи не зарано давати вірну відповідь? Окуляри. Третій. Вітер спогадів. <laughs> Він знов на це купився. Кім Сок Джин. Четвертий. Вітер спогадів. Ні. Третій. Порив вітру. Чонгук. Спробуй останній варіант. Четвертий. Надія, що вітер повіє. П'ятий. Вітер. Вітер. Вітерець. Шосте. Там, де вітер дме. Сьомий. Вітер мемуарів. Окуляри. Відповідайте окуляри. Сьомий. Вітер мемуарів. Ні. Кім Сок Джин. Восьмий. Вітер мемуарів. Боже збав. Попередньо було вітер спогадів. Та що ж це за халепа? Восьмий. Вітер пам'яті. Дев'ять. Вітер спогадів. Дев'ять. Вітер спогадів. Кім Сок Джин. Кім Сок Джин. Він сказав 9, та не назвав окуляри. Тож 9. Вітер спогадів. Точняк. Ми круті! Перемога! Оце я тупонув. Треба було ще й назву команди. Отже ж. Кім Сок Джин! Вгомоніться. Рем. Назвіть, будь ласка, імена вітчизняних сольних виконавців. Окуляри. На Л, Ю, Геон, Ю, Ла. Я щось не те роблю? Кім Сок Джин. Називай. Я відміряю час з тих пір, як ти взяв її до рученят. Кім Сок Джин, РМ, Шуга, Чонгук, Ві. Треба соло. Ми сольні співаки. Окуляри на Л, Юнгон, Юла, Кім Бонсу, БМК, Пак Хьошин. Це вірна відповідь. Ху-ху. Іху. Здається, РМ не хоче в цьому йти до публіки в аеропорті. Та невже. Добре, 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 добре. Отже, добре. Далі, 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 далі. Наступна гра – сталевий кейс. Наступна гра – сталевий кейс. Сталевий кейс, але про це в наступному епізоді. А ще, нащо ти зламав його? Окуляри. Дуже швидко. Я тільки моргнув, воно вже зачинене. BTS вчитимуться грати в кункумта. Баншихьок! Та що ти мелеш? Слово баншихьок дозволено. Дякую, директоре. Заспані, проте милі хлопці повернулися до гри. Я танцюватиму. Чому? Чому ти злишся на мене? Я один такий, я танцюватиму. Танцюй. Нова гра, нові перемоги, щоб уникнути покарання. Круто! Ні, я перше все зробив. Що трапиться з Шугою? Чого чекати? Де відповідь? Як завжди на вас чекають веселощі від Бантан, змагання та ігри. Ну де це можна побачити, як не в Run BTS? Тож чекаємо новий епізод та підписуємося на канал, ставте лайк, бо без нього сумно. Пишіть приємні коментарі та не прогавте прем'єри. Усіх любимо. До зустрічі! Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Файтін!